Знала, що у A$AP Rocky взагалі судовий процес зараз йде?
Я постійно бачу ці новини, ну, типу, там щось типу A$AP Rocky прийшов в суд. Я думаю, чому ми ні разу не говорили про A$AP Rocky і його звинувачення якісь? Ну, типу, ми постійно говоримо про різні суди і судові звинувачення, а про нього ми не казали.
Ну, піар-машина Ріани добре працює, що ми їх не бачимо ніде.
І про... Да, я, ну, буквально, може, ми, ну, там, останні два тижні я бачу, що він іде в суд, або там, типу, його сфотографували на дорозі, по дорозі в суд. Але, да, ця справа ще з листопада двадцять першого року тягнеться, тобто вже чотири роки в нього відбуваються якісь звинувачення, а ми якось і не знаємо нічого.
Ну так, звинувачення пов'язані з інцидентом, інцидентом у листопаді двадцять першого року. А, A$AP Rocky нібито вистрілив у колишнього учасника A$AP Mob, A$AP Релі. Е, ще раз, A$AP Rocky – це чоловік Ріани. У нього був гурт, який називався A$AP Mob, і в ньому був учасник A$AP Релі. І ось A$AP Rocky вистрелив в A$AP Релі. Його звати Терел Ефрон. Після суперечки біля одного з готелів Голлівуду. Адвокат A$AP Rocky стверджує, що зброя <laughs> була реквізитом. А не... Це, це, це серйозна новина, Ань. Що ти, що ти смієшся?
<laughs> Вибач, я не можу сьогодні. Інцидент.
<laughs> Ем, адвокат... Я не можу читати адвокат Рокі. Це дуже дивно.
Значить, Рокі із фільму Рокі.
Так.
Да.
Адвокат Рокі стверджує, стверджує, що зброя була реквізитом, а не справжнім пістолетом, і репер стріляв холостими набоями, щоб знизити напруженість ситуації. Дуже дивний <laughs> вибір знизити напруженість ситуації. Є відеозапис, на якому, ймовірно, зафіксовано, як A$AP Rocky тримає пістолет тієї ночі. Через кілька місяців після конфлікту, у квітні двадцять другого, виконавця, ну, Асапа заарештували в Лос-Анджелесі. Він вийшов під заставу в розмірі п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. І вже потім, е, заявив про свою невинуватість по всім пунктам. А за даними, от двадцять восьмого січня цей постраждалий Ефрон дав свідчення проти Рокі, розповідаючи про момент стрілянини. Він обернувся і потім просто бум! Все виглядало наче кіно. Він ні-, ніби навів пістолет вниз і зробив перший постріл. І він наполягає, цей звинувач, е, постраждалий, що в руках Рокі була справжня зброя. Мене поціл, поціл, поцілило чи зачепило, дірки чи чогось подібного не було. За його словами, з моменту інциденту його життя перетворилось на справжнє пекло. І ось судове засідання в середу завершилось, а розгляд справи продовжиться. І Ріанна була присутня на судовому процесі, так, вона підтримувала Рокі. М, фотографії звітів з самого судового засідання немає, але є скетчі. Ми на YouTube додаємо фотографії.
Мгм.
А вона сиділа між матір'ю і сестрою Асапа. І я так розумію, що, ну, по-перше, Ріанна не даватиме свідчення у цій справі, тобто це підтверджує мою думку, що вона, скоріш за все, вже була у стосунках з Рокі на той час, але